Обстріляти батьківщину мати, щоб помститись за Москву-сіті. У Росії закликали завдати удару по монументу у Києві. Про це у своєму телеграм-каналі написав депутат російської Держдуми Андрій Гурульов. За його словами, останні атаки на Росію мають виключно інформаційний характер. Зокрема, удар безпілотників по Москва-сіті, на думку депутата, це символ успішної Росії, чому Україна заздрить. Гурульов додав, що про удари по Банковій він уже втомився казати, тож обстріляти щит, де буде український герб, каже, буде доречним сигналом денацифікації України. Ну, а я ж зазначу, що після двох перерв під час демонтажу через повітряну тривогу працівники нарешті змогли остаточно зняти радянський герб з монумента «Батьківщина-мати» і розпочати подальші роботи. Також планується, що пам'ятник перейменують на «Україна-мати».
Ми передали монтаж саме цієї конструкції, гарні, що рейки, балки, те, що ми бачимо зараз, як все працює.
Скажіть, будь ласка, чи усвідомлюєте ви те, що ви доторкаєтесь до великої історії? Тому що, це, знаєте, колись Берлінський мур падав, а зараз.
Звичайно, ми всією командою давно мріяли бути учасником, ну, саме зробити демонтаж цього герба, і ось мрії здійснюються.
Декомунізувати скульптуру захотіли самі українці. Ще минулого року у Дії провели голосування. Тоді 85% опитаних підтримали заміну герба СРСР на український тризуб. Вартість проекту складає 28 мільйонів гривень. Однак на його реалізацію не залучали державних коштів. Усе відбувається за рахунок приватних інвесторів та різноманітних донорів. Міністерство культури та інформаційної політики повідомило, що процес завершать до Дня Незалежності 24 серпня.